Топ п'ять небезпечних практик, які дійсно можуть е, задати шкоди. Вони можуть навіть привести до смерті, тобто до летального кінця. А, так, і це річ іде саме про духовні практики. Дійсно такі існують. Можливо, деякі, деякі з них ви чули, можливо, ні. Скажу так, що я чотири з них практикувала. Я вижила, <laughs> тому не все так страшно, але дуже є багато нюансів, про які я розповім. Ці практики дуже часто про них кажуть, що вони допомагають дуже швидко духовно зростати, подолати всі проблеми в житті, знайти там кохання життя. Тобто вони